Знаком згори вважають священники диво, яке спостерігається у храмі села Забороль. Там ще з липня мироточать одразу чотири ікони, головно ті, які мальовані на стінах Божої обителі. Сфотографувати маслянисті потьоки майже нереально, а ось людське око бачить їх без проблем. Настоятель собору отець Віталій певен, являючи пастві миро, Господь закликає всіх до єднання. Адже подивитися на диво поспішають прихожани різних конфесій.
І покликав її, кажу, що вам треба чудо, кажу, ну підіть сюди, подивіться, будь ласка, що це таке є. От, вона взяла теж пальцем, так подивилася, каже, ну щось таке, я кажу, як олія, щось подібне на це. Кажу, ну от вам, будь ласка, вам проявилося чудо для того, щоб ви вірували і е, робили так, як я говорю.
Отець Віталій розповідає історію про прихожанку, яка вагалась, до якого патріархату їй пристати. Втомившись переконувати жінку, що Бог єдиний, він випадково глянув на колону, де був зображений святитель Миколай. За одну ніч, дивується, ікона вкрилася миром зверху донизу, і що сталося це на вході в храм, пояснення є.
Я так думаю, що дійсно, що Господь е, хоче показати чудо, але щоб люди не ходили, не шукали по храму, а щоб це було цей прояв чуда зразу видно їм.
З дверей.
З дверей, тільки зайшовши до храму.
Згодом маслянисті краплі, а подекуди потьоки, священик помітив ще на трьох образах – святого Онуфрія, Феодосія Чернігівського, Вишгородській Богоматері. До Діви Марії стали так часто прикладатися паломники, що, боячись, аби не пошкодили, отець Віталій змушений був заховати ікону за вівтар, та й там мироточення не припинилось.
Я збирав ці, ну, частички святині, от, скажімо так, і ну, їх немає великої кількості, тому що з піпеткою ходиш і пробуєш, ніби крапелька є, але ти її всасуєш, всасуєш, а там тільки чуть-чуть волога тільки появилась. Ну, дуже мало мілілітрів тих. От. Тому я розводив, тому що люди пішли до храму, а хочуть помажитись всі.
У зв'язку з таким дивом настоятель збільшив кількість богослужінь, почав вечорами відправляти молебні акафісти, а сам міркувати, що змусило стіни, яких рука майстра не торкалася майже півстоліття, замироточити.
Бог, мабуть, нас кличе до молитви, до покаяння, тому що Він не хоче бачити грішний свій нарід. От він хоче бачити нарід, який хоче спастися. От Бог покладає, мабуть, на народ наш велику надію, і Він підштовхує нас для того, щоб ми вірили не тільки просто в чудо Боже, а вірили в самого Бога.
Дещо інакше розуміє господні символи тесля при церкві дід Микола. Щоправда, в його здогадах більше песимізму. Мироточення в храмі він пов'язує з військовими діями на сході країни.
Всі казали. І ото, бачите, ікона мироточить, то є сльози. От ви маєте сльози наяву. Стільки то людей, а скільки ще їх загине, а скільки ще буде, ніхто не знає.
Угу.
О, отака робота.
То якесь попередження свого роду там.
Може бути таке попередження.
На тепер мироточення у церкві волинського села Забороль не таке рясне, як улітку, проте зовсім воно теж не припинилося. З восьми ікон постійно течуть чотири. Людей це тішить і бентежить водночас.
Я думаю, що потрібно читати молитви всім, не тільки щоб священник читав, монахи, щоб приватно люди читали вдома, особливо в цей важкий час для України, читали молитви. Хто як може, хто скільки може. І буде почута молитва, і я так вірю, що вона закінчиться і взагалі на краще буде в нашій Україні все.
А поки до спокою на сході ще далеко, на вході у храм майорить національний прапор. Прихожани сподіваються, він, як і під час майданних подій рік тому, мусить об'єднати країну в єдине ціле, в підмогу йому і Господнє миро.